Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Володимир Чубірко склав повноваження голови Закарпатської облради. Новим очільником став Роман Сарай. Він був єдиним претендентом. За нього проголосували п'ятдесят п'ять депутатів на сьогоднішній сесії. Фенікс – військовослужбовець сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади, чоловік-командир танка. Зараз разом зі своїм екіпажем виконує бойові завдання на Запорізькому напрямку. До цього боронили Україну від російських військових у Херсонській та Донецькій областях. Свою історію Фенікс розповів нашій кореспондентці Маргариті Галіч. шістдесятивосьмирічний чоловік загинув внаслідок пожежі в Мукачеві минулої доби. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття. Там написали, що жителі п'ятиповерхівки повідомили рятувальникам про задимлення у надбудові на даху. Працівники Де Ес Ен Ес за годину ліквідували загорання на площі шість квадратних метрів. У надбудові вони знайшли тіло шістдесятивосьмирічного чоловіка, власника квартири на п'ятому поверсі. Наразі правоохоронці встановлюють причину виникнення пожежі, суму завданих збитків. тридцятиоднорічний водій загинув внаслідок аварії між селами Тур'ї Ремети та Сімер Ужгородського району. Про це повідомили на сайті Нацполіції Закарпаття. Там написали, що аварія сталася сьогодні вранці. Слідчо-оперативна група з'ясувала, що водій автомобіля рухався в напрямку міста Перечин. Чоловік не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та зіткнувся з деревом. Від отриманих травм він загинув на місці. Автомобіль вилучили та помістили на арешт майданчик поліції. У справі призначили експертизи. Відомості про Д Т П внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до смерті потерпілого. Досудове розслідування у справі триває. двадцять сім боєприпасів знищили піротехніки в Ужгородському районі. Про це повідомили на сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття у Facebook. Там написали, що жителька села Паладь Комарівці йшла полем і біля кущів помітила снаряди. Вона зателефонувала рятувальникам. Піротехніки ідентифікували його як мінометну міну калібром вісімдесят два міліметри часів Другої світової війни. Під час обстеження території знайшли ще двадцять п'ять таких мін, а також одну гранату еф один. Усі снаряди відвезли на полігон і знищили. дванадцять ящиків сигарет без марок акцизного податку України намагалися машиною перевезти через українсько-румунський кордон. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що під час патрулювання цієї ночі військовослужбовці відділення Великий Бічків побачили поблизу кордону мікроавтобус. Водій, помітивши прикордонників, спробував втекти. Військовослужбовці наздогнали авто. Люди, котрі у ньому були, разом із водієм втекли у напрямку приватних дворогосподарств. У покинутому мікроавтобусі військовослужбовці знайшли дванадцять ящиків сигарет без марок акцизного податку України. Загалом шість тисяч пачок, які хотіли переправити через кордон. Сигарети доставили до прикордонного підрозділу. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, причетних до організації незаконного переміщення сигарет.
Володимир Чубірко склав повноваження голови Закарпатської обласної ради. За його звільнення проголосувало п'ятдесят сім депутатів.
Я вам зачитаю свою заяву, треба там дату, виправимо. Згідно частини п'ятої статті п'ятдесят п'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, достроково припиняю повноваження голови Закарпатської обласної ради восьмого скликання без припинення повноважень депутата обласної ради.
Дізнатися причину звільнення депутата нам не вдалося, адже відразу після своєї заяви він покинув залу засідань. Новим головою Закарпатської обласної ради обрали представника партії «Слуга народу» Романа Сарая. За його кандидатуру проголосувало п'ятдесят п'ять депутатів. Про свої основні завдання він сказав.
Ми повинні сконцентруватися на сьогоднішній день, це робота з нашими міжнародними партнерами. Для чого? Для того, щоб ми могли зараз сконцентруватися над перемогою. Це допомога Збройним силам України, робота з їхніми потребами. Ми розуміємо, що зараз величезні у нас завдання стоять для підготовки відповідних реабілітаційних центрів.
За словами пана Сарая, він залишає двох заступників колишнього голови і продовжить з ними свою каденцію. Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.
В Ужгороді відкрили меморіальну табличку з інформацією про Голокост в області. Про це написали на сторінці Закарпатської ОВА у Фейсбук. У повідомленні йдеться про те, що монумент встановили на площі Євгена Фанцика біля Закарпатської обласної філармонії. Табличку виготовили та встановили за рішенням Департаменту стратегічних комунікацій, національності та релігій Закарпатської ОВА за гроші обласного бюджету. У нижній частині меморіальної таблички розмістили ку ар-код, відсканувавши який можна прочитати статтю про Голокост на Закарпатті.
Це, ну, це скучно.
Йому двадцять один рік, втім, на контракті служить з вісімнадцяти.
Ну, так як на рівне один стіна буде.
Військовослужбовець на позивний «Фенікс», командир танка.
Там буде маленьке.
Воює у складі сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. «Фенікс» родом з Рівненської області. Каже, з дитинства знав, що буде військовим.
У мене брат воює з чотирнадцятого року, він мене надихнув на піти. Я хотів так само, як і він, воювати, ну, щось попробувати цікавіше в своїй житті.
Фенікс згадує, від початку повномасштабної війни був водієм ЗІЛу, а вже згодом здобув навички навідника.
Там можна зняти, ні? Мене тоді поставили на цю посаду. Ну, перед цим я вчився в Десні на навідника, але через війну нас, ну, забрали, нас порозкидали по бригадам, і я не довчився. І я хотів навідником бути, я просто не встиг. Ну, я вже став їм, але трішки пізніше я. Мене вивчила одна людина прекрасна, позивний продюсер. І з цього все почалося. Я ніколи до цього не мав діла з такою технікою.
І трошки страшнувато було, але потрошки-потрошки пішло все.
Зараз Фенікс воює на Запорізькому напрямку, до цього на Херсонському та Донецькому. Танкіст згадує, у боях на Херсонщині весь час штурмували ворожі позиції. За день вистрілювали до ста п'ятдесяти снарядів з танка.
Був контакт і на Херсоні, там вісімсот сімдесят метрів, був контакт і сто метрів. На Соледарі е, був контакт ще метрів десять-п'ять, бо вони, ну, біля нас бігали, біля машини, вони втікали. Тобто, ну, різна відстань буває.
Найзапекліші бої, каже Фенікс, були під Соледаром.
Ми заїжджали в посадку і просто давили їх. Давили танком, е, попали в нас із П Т Р К, типу протитанкова керована ракета. І тим самим у нас защита сработала, це динамічний захист, який стоїть на машині. Але все ж таки танк не міг продовжувати рух, бо відірвало і катки, і гусянку, тобто рух треба було покидати машину. Ну і тоді саме було так цікавіше, бо адреналін грав, і все, типу, ну, понімаєш, що ти дуже близько, що ти вже не в танку, ти вже як піхота. Але ну, все пройшло, все пройшло добре.
Після боїв під Соледаром Фенікс став командиром чеського Т сімдесят два, на якому працює й нині. Каже, відтепер несе відповідальність не лише за операцію та екіпаж, а й за техніку.
Треба бути одним цілим в машині, бо кожен відповідає за іншого. І це не залежить тільки від командира, все залежить від всього екіпажу. Перед боєм треба обговорити всі ситуації, всі, як хороші, так і самі гірші, щоб наперед можна було, ну, підготуватися, так сказати. Танк – це сама страшна така, ну, машина, зброя, але просто є ще така думка, що танка всі хочуть це саме унічтожити. Це теж не, не, не покидає голову. Але все рівно ти розумієш, що то, ти в броні і там шанс, що щось трапиться, щось таке дуже погане, дуже маленьке. Тобто, ну, почуваю себе впевнений.
З початку року Фенікс отримав три нагороди – за мужність третього ступеню від президента, незламним героєм російсько-української війни та за розвиток Запорізького краю.
В першу чергу це завдяки побратимам. Типу, вони мені допомагали, вони мене вчили, вони мене, так сказати, можна з нуля навчили всього і дуже багато порад давали.
Фенікс каже, як працювати на чеському Т сімдесят два вже знає. Відтепер хоче опанувати леопарди, челенджери та абрамси. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Бо в одинадцятій вечора мав повернутися з позиції, десь одинадцятого травня. І десь через декілька годин мені відписав грузин, побратим Спартака. Він мені пише: Спартак мертвий. Мені так тоді було боляче, я не знала, як мені триматися, я просто не вірила, що його немає. І потім мені через годину він мені переписав, що Що Спартак живий, він в лікарні. І я нічого не чекала, я взяла батька, і в той ж день ми поїхали до Харкову шукати Спартака, де він там, в якій лікарні. Я не знала, який там стан і що він. Я просто позвонила іншому побратиму, який міг розмовляти російською мовою. Він каже, що в нього осколкове поранення по всьому тілу. Важко було знайти того, що підписали на ім'я того хлопця, який помер. Бо вони були дуже схожі, вони як брати були. Якось так все від долі пішло. Який зайшов лікар, каже, то ж поступив один грузин. І я відразу зрозуміла, що то Спартак, бо якось так мені, мене провели в реанімацію, я не могла досі від того відійти, що то дійсно з ним відбувається. Мені лікар каже, він в комі. Я кажу, яка в нього стадія? Я кажу, друга стадія і шанси того, що він вийде, ну, мало шансів було на його, то, що він буде жити. Але все ж таки надія була, що щось буде добре, я щось на це сподівалася. Мене звати Вікторія, я з Одеської області. Ну, батько спочатку був знайомий зі Спартаком, а вже після батька вже була знайома моя сім'я.
Я була дуже проти цього, щоб Спартак з Вікторією зустрічалися, ну, тому що він дорослий, ну, а вона замала для нього. Побачила його відношення до моєї доньки, то я зрозуміла, що він насправді її кохає.
Ми пожили місяць в Одеській області, він познайомився з усіма моїми родичами. Спартак мені вже так почав говорити, що він хоче їхати на війну в Україну, що він хоче захистити Україну, допомогти українцям. Він каже, якщо я буду тут сидіти і російська армія прийде сюди, я ніяк тебе не зможу захистити, там він хоч якусь користь принесе. Він підписав контракт тринадцятого березня. Грузинський легіон його вже чекав, вони вже дзвонили йому, питалися, чи він буде їхати, чи він передумав. Я не могла його відмовити. Я наче відчувала, що я його або більше не побачу, або щось станеться. Я не відчувала, що він повернеться додому нормальним. Він вже вийшов на першу стадію коми, вже пішли покращення в нього трохи якісь такі. Нас перевезли вже до Ужгороду. Тут класна реабілітація, він вже так намагається голову тримати. Він починав мене чути, тому що коли йому щось говорила, він вже починав посміхатися, в нього посмішка з'являлася або ще щось. І для мене це вже була велика радість. І я цілодобово, коли його перевели вже в відділення, коли вже перевели його в палату, я не відходила ні на хвилинку. Сиділа біля нього і вдень, і вночі. Він вже почав говорити, відкривати очі, але він нічого не бачив. Мене потім почав хвилювати його зір. Я чекала, що він буде бачити, але він до цього часу він не бачить. Ми перевіряли його зір, і мені сказали просто, що він не буде бачити, в нього мало на це шансів, він ніяка операція не допоможе, тому що там вже... Він відкриває так очі і запитує мене, чого я нічого не бачу. Мені так від цього питання боляче ставало, ну, я ж не скажу йому, що ти сліпий і ти не бачиш. Я його заспокоювала, я казала, що це, це від після травми, це нормально, це мене. І він заспокоївся на такий, на деякий час.
Чесно кажучи, то я б так не змогла би взагалі бути такою сильною, як вона все витримує. Я б, навіть я б так не змогла би, чесно.
Дуже боляче від того було. Я не знала, як мені триматися, де мені брати далі сили, щоб це все продовжити і його підтримувати. Але все ж таки сили десь беруться в мене.
Спартак до нас потрапив етап, етапом медичної евакуації, тобто так як потрапляють військові з іншої лікарні, він дуже слабо контактував. Він контактував зі своєю нареченою, він не дуже розуміє українську, погано розуміє російську, не розуміє англійську і розуміє грузинську. Його наречена говорила з ним, намагалася там декілька слів, вона знає грузинською, щось там йому говорити. Мені срочно треба було знайти хтось, когось, хто знає грузинську мову. Грузинська діаспора дуже сильно піднялася в, і в Закарпатській області, і в Києві. Звичайно, що почали приходити, і мені було вже набагато легше, і, ну, і команді легше контактувати. Якщо порівнювати з тим, який він поступав е, на початку, і зараз, то він явно покращується.
Коли я о, звернувся до Спартака, я спросив, як тобі звати, синку? Він відповів мені: Спартак. А звідки ти, синку? А я з Кахеті. І він почув грузинський голос, і він змінився. Він потребував іменно такого грузинського спілкування на рідній мові. Чужих дітей не буває. І коли я перший день потрапив до Спартака і побачив свого грузина, побачив стан дитини, тим більше тут немає нікого, я сказав йому: синку, я є, мене звуть Роберт, я буду тебе підтримувати.
Я так питалася лікарів, чи буде він ходити. Вони роблять все можливе. Все, того, що в нього ще осколкове поранення спини. Ну там невідомо, які можуть бути наслідки після того.
Ми не можемо говорити, що за півроку от він встане і піде. Це може тривати рік, може півтора, може три роки, може п'ять. І це треба, це велика робота, важка робота, це робота його, робота навколишніх, робота його рідних, робота його нареченої. Тобто це, ну, дуже велика робота. І, ну, насправді наречена, ну, Віка молодець, вона дуже багато робить. Вона, ну, вона приклад того, як працювати з тими, кого кохаєш. Ну, чудово. Вона дуже допомагає.
Він мені казав, що якщо зі мною щось станеться, ти мене просто покинеш, я тобі буду не потрібен таким. Але все ж таки я сказала, я обіцяю, що я буду завжди поруч, навіть який би ти не був. І я стримую свою обіцянку.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.